Мені дуже пощастило, адже я живу у найкращому не тільки в Україні, але й в усьому світі місті. Зелені маківки дерев, стрімкі водограї, чисті вулиці, усміхнені та доброзичливі люди. З цим містом пов'язані найяскравіші миті мого життя. Знайомство з друзями, перший клас, перше кохання, вибір життєвого шляху. І куди б не їхала, повертаючись до Вінниці, відчуваю, я вдома. Бажаю рідному місту добробуту та процвітання. Нехай завжди над ним буде мирне небо, а його затишними вулицями ходять щасливі та задоволені життям люди.
Я люблю Вінницю, це моє місто. Тут я народилася, тут пройшло моє дитинство. У Вінниці живе моя родина. Вінниця – місто приємних спогадів і гарного життя. У Вінниці живуть найдобріші люди. І мені хочеться, щоб наша Вінниця процвітала і розвивалась. І щоб ми дійсно гордились тим, що Вінниця – європейське місто.
Віннице, ти завжди у моєму серці, місто любові, затишку та тепла, ти прекрасне своїми тихими, зеленими вуличками, неповторною домашньою атмосферою, фонтанами, скверами, парками та алеями, а найголовніше – посмішками наших дітей. Розвивайся, моя Віннице, будь щасливою та завжди мирною. Люблю тебе!